Під ударом Росії протягом доби перебували тринадцять населених пунктів. Ворог прицільно розстрілював житлові будинки. Росіяни застосували проти мирного населення ракети «Іскандер» і С триста, авіацію, Ер Ес Зе Ве «Град», артилерію, танки. Поліція задокументувала дев'ятнадцять обстрілів. Атак зазнали міста Авдіївка, Костянтинівка, Покровськ, Часів Яр, Ес Ем Те Нью-Йорк, Північне, Щербинівка, Ясногірка, села Антонівка, Галицинівка, Ласточкине, Новоочеретувате, Рай-Олександрівка. Руйнувань зазнали шістдесят цивільних об'єктів, сорок шість приватних будинків, адмінбудівля швидкої медичної допомоги, автомийка, господарська споруда, гараж, ЛЕП, газопроводи, автомобілі. Російські війська вдарили по Покровську з ракетного комплексу «Іскандер», поцілили у приватний сектор. П'ятьох цивільних мешканців травмовано, серед них одинадцятирічний хлопчик. Пошкоджено п'ятнадцять осель. У Часовому Яру окупанти артилерійським ударом зруйнували приватний будинок, який вигорів вщент. Загинула людина. Внаслідок артобстрілу є поранений в Антонівці Мар'їнської громади. Селище Щербинівка окупанти обстріляли градом та артилерією. Постраждали тринадцять будинків. З артилерії армія Ер Еф накрила Рай-Олександрівку, пошкодила сім приватних будинків, перебила комунікації. Поліцію та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.